Друзі, вітаємо на нашому YouTube каналі. Маємо ще один цікавий тракторець. Джинма 504. Це трактор потужністю 50 кінських сил. Вартує він 8,5 тисяч доларів. Великий важкий трактор, повнопривідний, гідропідсилювач керма на ЛДшному двигуні. Чотирьохциліндровий дизель КМ 495 БТ об'ємом 2836 см кубічних. Трактор обладнаний дводисковим зчепленням, реверсивна коробка передач, реверс перемикається по ліву руку, нічого не заважає посадці висадці. Переключення передач по праву руку у нас. Ось така панель приводів. Блокування диференціалу заднього моста присутнє. Що стосується резини, то резина встановлена в нас Армур. Передні колеса 7,5 на 16. І задня резина у нас 12,4 на 28. Великі об'ємні задні крила. За рахунок того, що величезна резина, крила більші зробили. Задня гідравліка у нас роздільна, є власний гідробак. І, відповідно, є два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть донизу. Також є плаваючий режим. Додатковий гідророзподільник на дві пари розеток, плаваюче сидіння, тримач під номер з підсвіткою, задня ледовська робоча фара. Ключик збоку розташований, щоб не ламати його коліном. Колись ключики тут були встановлені. Перемикання швидкостей, ручний газ, керування задньою навіскою додатковим гідророзподілювачем, вибір режимів підвищений та понижений. Ну, ось такий апарат. Два гідравлічних насоси НШ. Джинма 504. Ціна такого тракторця 8,5 тисяч доларів. 2 роки гарантії, доставка до вас додому буде безкоштовна. Також капот, ви бачите, утримується двома газовими амортизаторами. Раніше в Джин була така свого роду кочерга, палка під капотом. Зараз вже більш цивільніше зроблено. Система холодного запуску, двигун обладнаний, тобто він буде легко запускатись при низьких температурах за умови, що ви будете використовувати зимове дизпаливо. Давайте його заведемо. От. Доволі зручно на нього сідати.
Друзі, такий тракторець 24-го року випуску є, вони в нас в наявності в достатній кількості. Є версії також з кабінами. Хто бажає придбати собі такого тракторця з кабіною. Кабіни, відповідно, мають опалювач, вентилятор, люк, аудіомагнітолу. Світло включимо. Ось такий апарат jinma 504. 8500 вартує цей тракторець з безкоштовною доставкою до вас додому. Ну, відповідно, 2 роки гарантії надає завод-виробник. Друзі, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. У нас є багато цікавих моделей, тож сподіваємося, ви оберете саме свого тракторця. Ось така джинмочка.